У селі Підвисокому ще в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році відкрилася школа. Старе приміщення не збереглося. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в селі було збудовано новий, красивий, двоповерховий навчальний заклад. І відбулося його урочисте відкриття. Із старого приміщення школа переїхала в нове. У цих стінах діти отримували знання, які відкривали їм дорогу у майбутнє. Тут проводилось багато свят. Новий рік відзначалось на все село, святкували День Святого Миколая, День закоханих, Масляну, різні спортивні змагання та різні зустрічі. На ці події сходились рідні, дідусі, бабусі, знайомі та просто жителі села. І школа ставала справжнім осередком життя громади. В дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалася повномасштабна війна, школа перейшла на дистанційне навчання. Багато її випускників пішло захищати рідну землю. І, на жаль, дехто віддав життя, боронячи Україну від рашистів. І сьогодні школа працює дистанційно, але залишається символом знань, пам'яті й незламності.
А нам залишається ще раз привітати усіх зі святом та побажати гарних новин.